Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Юрій Швець з традиційним прямим стрімом «Українські сокиряни», який, незважаючи ні на що, виходить, тільки з'являється в моєму місті Сокиряни Чернівецької області світло. З'явилось світло, я трошки подумав, проаналізував усе те, що робиться у нас сьогодні, а робляться у нас дуже недобрі, м'яко кажучи, справи, якщо не кажучи більше, тому я вирішив підняти тему, на яку, на превеликий жаль, мало хто звертає увагу. З вами «Українські сокиряни», прямий стрім. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни», стрім, який об'єднує зараз українців, які не здаються. Усіх українців, які терплять, борються з останніх сил, але не здаються. Тому що Україну поставили перед вибором або капітуляція і знищення України, або триматися, скільки ми можемо. Тому, тому закінчується наука. Кожен вибирає, хто що може робити, але я сьогодні йшов по своєму місту Сокиряни Чернівецької області. У нас не працює нічого, не працюють банкомати, не працюють банки, не працює Київстар. А, взагалі дуже багато, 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 багато чого зачинено, але люди тримаються. Люди тримаються і в розмовах зі мною кажуть дуже просто. Ми будемо триматися, скільки ми зможемо. При тому, що, при тому, що, при тому, що наше місто починає допомагати тим людям, які починають переїжджати на наші терени східної частини України. Коротше кажучи, Україна бореться, скільки буде у неї сил. А сил у нас, як казав один герой роману «Антикілер», немерено. В українців сил немерено. Так що ласкаво просимо українські сокиряни. І сьогодні ми поговоримо про те, але забув. Будь ласка, навіть такі страшні часи підписуйтесь. Підписуйтеся там, що буде, то буде. Бог за нами, за нами правда. Від долі не втечеш. Лайки то подобайки, коментарі більше шести слів. І я низько вклонюся. Низько вклонюся тим двом українцям чи україночкам, які сьогодні допомогли донатами. Дякую вам, шановні, шановні рідні мої дорогі, за те, що допомагаєте. Допомагайте в страшний час. Хто скільки зможе, допомагайте працювати. Час страшний, знаю. Хто скільки зможе, потрошку. Допомагайте. Я працюю, працюю, працюю і буду працювати. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку.
Буду дуже вдячний. І починаємо працювати. Перше. Можна говорити сьогодні про Давос, про те, як туди летів Трамп на літакові за чотириста мільйонів доларів, і йому на Близькому Сході катарці, Катар – це маленька нафтова країна, супергігантська, подарувала літак за чотириста мільйонів доларів. Цей літак зламався, і літаки за чотириста мільйонів доларів ламаються. Але Трамп не впав цим літаком. Літак повернув, приземлився десь, чи в Штатах, чи де. Трамп сідає на інший літак і жене в Давос, тому що він відчуває себе переможцем після Венесуели, тому що він хоче Гренландію, і все в тому Давосі починає крутитися біля Гренландії. Макрон ходить в темних окулярах з підбитим оком, да, і починає тролити Трампа. Але не про те я буду говорити, тому що на Давосі повинні були б говорити про Україну. Тому що Україна зараз стримує Росію. Ми не витримаємо Росію, ми капітулюємо. Через рік-два росіяни будуть під Берліном. Європа про це не думає, вона думає про міфічну загрозу Трампа. А нікому в думку не спадало, що Трамп, говорячи, що він захопить, захопить Гренландію, спеціально відволікає Європу від України. Нікому не приходить в голову, що це спецоперація Трампа і Путіна, які хочуть Європу зараз, коли треба край допомагати Україні, відволікти на Гренландію. Нікому не приходить. Мені приходить, ну а ви пишіть, коментуйте. Можна говорити про якийсь крах геополітики, про те, що Китай починає е, висловлювати свою незгоду з Росією. Можна говорити про те, що Буданов говорив мир. Так, наш Буданов, керівник Офісу президента, сказав, що в лютому начебто щось почнеться, що може бути мир. Я не буду про це говорити, про, тому що про це говорять зранку до вечора інші блогери, які як папуги повторюють ті самі тексти, міняючи просто абзаци і міняючи трошки заголовки. Все. Я буду говорити про те, що ніхто не говорить, про захоплення Києва росіянами. Так, про захоплення Києва росіянами. Ми забули одну річ. Росія не хоче миру. Росія, <coughs> вибачте, простужений, мерзнув так, як усі. Росія хоче що? Капітуляції. Росія хоче перемогти нас в війні, а перемогти можна тільки взявши Київ. Якщо Росія візьме Київ, нашу столицю, тоді Україна буде розвалюватись по частинам. І врахуємо той факт, що румунська армія підійшла до кордонів з Україною.
Румунська армія підходить, посилюється біля кордонів з Україною, начебто для того, щоб реагувати на дії Збройних сил Російської Федерації. Але вибачте, будь ласка, а може румуни хочуть зайти на територію України? Так? Я дзвонив в компетентні органи Чернівецької області і кажу, поясніть мені, будь ласка, чому а, румунські військові частини підходять до кордону з Україною в Чернівецькій області. Мені сказали, ми нічого не знаємо. А офіційні повідомлення є на Ютубі, в інших соцмережах. Себто румунська армія підходить, накопичується біля кордонів з Україною, в Чернівецькій області компетентні органи нічого не знають. Вас не дивує, мене вже нічого давно не дивує, тому що а в Україні починається хаос, бардак, анархія на місцях, ніхто нічого не робить, на місцях чиновники просто готують чемодани для того, щоб ставати на лижі. Ну і, ну і ситуація з кожним днем стає все гірша. Але це ще не все. Київ росіяни хочуть захопити комбінованим ударом з Білорусії. Росіяни хочуть захопити. Тому білоруська армія стоїть на кордоні з Україною. Пам'ятаєте, в них були навчання. Вони після тих навчань нікуди не пішли. Білоруські війська стоять на кордоні з Україною. Російські вагнера, найманці стоять на кордонах з Україною в Білорусі, готові рванути на Київ. Але взяти Київ – це дуже велика проблема навіть для об'єднаної російсько-білоруської армії разом з найманцями. Чому? Ну, тому що Київ – велике місто. Київ – велике місто, брати велике місто, так, ми пам'ятаємо сумний досвід радянської армії, яка взяла Берлін, але втратила там, як кажуть, до мільйона солдат і до десяти тисяч танків. Отака ціна перемоги над Берліном, да, над фашистською Німеччиною, взяття Берліна. До мільйона радянських солдат загинуло в вуличних боях, як кажуть, да, і до десяти тисяч танків спалили на вулицях Берліна. Ну, я не знаю точні ці цифри чи ні, але те, що радянських танків немерено спалили на вулицях Берліна, факт. Те, що загинуло дуже багато солдат в вуличних боях, теж факт. Тому росіяни і білоруси розуміють, що якщо вони зайдуть в Київ, то застрянуть в вуличних боях. Тому вони хочуть, щоб люди покинули Київ. Для чого б'ють вони по Києву? Для чого вони його обесточують? Для чого лишають Київ без води і тепла? Щоб люди виїхали з міста. шістсот тисяч киян вже виїхали з міста. шістсот тисяч киян вже виїхали з міста. На черзі ще сотні тисяч киян, тому що нічого кращого немає. Київ перетворюють в мертве місто. А от мертве місто, в якому немає людей, в якому навіть коли людям роздадуть зброю, вони не будуть чинити опір, в якому по російських, білоруських солдатах е, з вікон багатоповерхівок, з дверей, з підвалів не будуть стріляти. Так, оцей Київ, мертве місто, влаштовує російських окупантів, влаштовує білоруських окупантів Лукашенка. Я говорю прямо, тому що не треба дивитися на Лукашенка, на його заяви. Лукашенко – це вірний слуга холуй Путіна. Білоруські війська і вагнера, які на території Білорусі отаборилися, готові до ривка на Київ. Просто чекають наказу, чекають моменту. Для того, щоб взяти Київ, потрібно перетворити Київ в мертве місто, де немає людей. Тому що єдине, чого бояться росіяни, це зав'язнути в вуличних боях. Вуличні бої в такому великому місті, як Київ, яке ще розділяє Дніпро, для росіян це дуже страшна небезпечна річ. Взагалі вуличні бої в місті-мільйоннику для армії, любої армії світу, це дуже страшна річ, тому що вуличні бої – це не поле, і ти не знаєш, звідкіля будуть стріляти, з якого кутка, ззаду чи спереду, де свої, де чужі, там все перемішано, вінігрет. Але це тільки при одній умові, коли в Києві будуть люди, коли влада роздасть людям зброю, коли люди будуть обороняти що? Своє місто Київ, так як і інші міста України. Тому росіяни знищують енергоструктуру, інфраструктуру Києва, добиваючись того, щоб в Києві позакривали все, так як в моєму місті сьогодні не працюють банки, банкомати, установи, магазини зачиняються, все зачиняються, люди виїжджають, Київ перетворюється в мертве місто, а коли Київ стане пустим містом, от тоді росіяни зайдуть колонами з Білорусі, вагнера підуть лісами до передмість Києва, тоді зі сходу, з е, заходу України рівень, рівно Волині знову ударять з території Білорусі росіяни. Коротше, Київ будуть захоплювати і брати куди? В кліщі. А разом з ним і місто Дніпро. Ось такий план у Росії. Про це у нас, пані Єлена, дякую, що приєдналися. Е, так, до нас в чаті. Я вам скажу одну річ. Одну річ. От Цю думку, що Київ перетворюють росіяни в мертве місто, щоб захопити, практично з українських блогерів, які в Україні не каже ніхто. Всі гонять байки про Давос, про Путіна, про Трампа, про те, що Буданов поїде в Давос. Я вам скажу, рідні дорогі, і повторюю, росіяни хочуть захопити Київ, для цього вони роблять з нього мертве місто. Щоб в Києві було якнайменше людей, щоб там був мінімальний спротив на вулицях, щоб не було великих боїв на вулицях. Тому що якщо Київ будуть захоплювати, українська влада роздасть населенню зброю. Для цього бомблять, для цього роблять все, щоб люди виїхали з Києва, щоб захопити мертве місто, розбомбити, піти по вулицях танковими колонами, спецназ буде зачищати Київ. Коротше кажучи, готується захоплення Києва. Про це вам ніхто не скаже, крім Ігоря Швеця, який завжди каже правду. Що робити? Що робити? Я скажу, що робити. Перше, вводити в Україні стан війни з Росією. У нас немає війни з Росією. Ситуація катастрофічна, Україна висить на волосині. Стан війни з Росією необ'явний. Вибачте, кого нам бояться? Європи, Трампа, та до вибачте, до лампочки нам ті Європа, Трамп, Україна гине. Об'являєте стан війни, Верховну Раду нафіг, тих чотириста п'ятдесят злодіїв і російських шпигунів. Командує президент Зеленський, відповідає за Україну президент Зеленський, мери міст, хабарники нафіг, керують очільники ОВА, всі гроші йдуть на оборону і на соціалку. Все. Україна так повинна триматися, інакше у нас шансу нема. Ну і про рухи опору. Україна може при варіанті того, що росіяни з Білорусі підуть на Київ, протриматись тільки тоді, коли на вулицях Києва люди будуть мати зброю, щоб чинити опір російським військам, допомагати Зе Се У. Так само в інших містах України. Доповідаю по Чернівецькій області. Я сьогодні дзвонив в Чернівецьку ОВА, компетентний відділ, який відповідає, і запитав, коли у нас в області організують рух опору, чому наказ президента Зеленського уже майже рік не виконується. Чи будуть роздавати людям зброю? Чи знають вони, що війська Румунії підходять до кордону України? Мені нічого не відповіли. Ось таке робиться в Україні. На місцях хаос, анархія, безлад. Чиновники або не знають, що робити, або не хочуть, що робити, або готові брати чемодани і ставати на лижі. Хто буде стояти до України за останнього? А я скажу хто.
Збройні сили України і нещасний, зболений, простий український народ. Ті самі рідні мої українці, ті самі рідні мої прості сокирянці, які сьогодні йшли з замершими обличчями, але казали, будемо триматися, скільки маємо сил. Тримаємося, рідні, тримаємося до останнього, тому що у нас інакшого виходу немає. Або нас знищать, або ми протримаємося. Слава Україні! Смерть ворогам! Дякую друзям, які приєдналися в чаті. Підписуйтесь на канал, який завжди за Україну, завжди за простий народ, завжди говорить правду. Хто зможе допомогти каналу в такий страшний час? п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Слава Україні! Смерть ворогам! Перемога або смерть. Патріо о муерте. До нової зустрічі!